Вітаю в ефірі «Про творче», програма про мистецтво, культуру та людей. І сьогодні до мене на гостини завітали артисти із Золотоноші, а саме Народний аматорський театр пісні «Золоті ворота». І спілкуватимемося ми сьогодні із Вікторією Долгушиною та Миколою Миколенком. Але я хочу вам сказати, що це ще не весь колектив, і з всім колективом ми познайомимося трошечки пізніше. І хочу вам так сказати, що навіть буде пісня сьогодні від них. Ну а поки що усі питання будуть чути ось ці двоє прекрасних артистів. Я вітаю вас у нас у студії.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Ну що ж, ваш колектив існує вже, як ми щойно буквально за кулісами рахували, понад тринадцять років. А цікаво взагалі, хто був його ініціатором створення?
А, якось так зібралося, що в нас всі молоді люди зібралися у колективі. Дуже хотілося створити, дуже багато було ідей. І на той час Юрій Федоряка, якого ви знаєте, зараз очільник філармонії, він працював у нас. Він очолював наш колектив. І ми якось так з ним сиділи, розговорилися, чому б не створити такий колектив сучасної, молодої пісні, таких людей, де будемо і танцювати, і співати. І так от склалось, ми існуємо.
Так, вас нині п'ятеро, правильно, якщо я не помиляюся.
Так.
Як приєднувалися до вас у ваш колектив вокалісти?
Як приєднувалися? Ну, ніякого творчого, ніякої творчої особистості ми не минаємо. Як тільки бачимо, що приходить людина до нас у колектив, відразу його хапаємо і співає з нами.
Хто вас один одного захопив? Вікторія Миколу чи Микола Вікторію?
Я думаю, що більш е, Вікторія Іванівна запросила, ну, як би сказати, дала шанс на реалізацію цього нового колективу.
Угу.
На те, на той час він був новий, зовсім інший. Тобто це вже ми туди поєднали пісню, театр, хореографію, тому що ну, в, в закладі культури є безліч колективів, чоловічих, жіночих вокальних колективів, але це було вже поєднання всього театру, пісні, хореографії. І ну, завдяки їй вона поклала, тому що я був тоді ще <laughs> зовсім, зовсім, як би сказати, юний, ще мало досвіду, в них вже було більше досвіду, тому що вони понад десять років вже в ансамблі «Лебідка»,
На той час працював.
Угу.
тобто в них вже був певний багаж, певний досвід. Ну, мені приємно, що довірилися. Я над-, я надію, що <laughs> я...
Ну, Микола, ви вже, ви так і залишились, знаєте, як від початку, я думаю, будете ще далі розвивати колектив.
Микола у нас взагалі така родзинка, такий настрій нашого колективу. Ну, він один мужчина зараз.
Угу.
У нас іще був один мужчина у колективі, але він зараз е, за кордон, виїхав дуже-дуже давно. Е, У нас раніше їх було двоє, а зараз один, і він у нас тепер такий, знаєте, е, настрій, настрій нашого колективу дівчачого.
Султан. <laughs>
Чудово. А скажіть, будь ласка, ось дуже важливо, щоб ми розшифрували абсолютно всі назви вашого колективу. Народний аматорський театр пісні. От давайте розберемо. От аматорський, я думаю, що так закладено чогось у суспільстві, що аматорство, воно асоціюється чогось із тим, що, можливо, не дуже професійне, початкове. А чого ви так назвали колектив і що ви вкладали ось саме в це?
Ну, в закладі культури, я з вашого дозволу, в закладі культури, ну, кожний колектив, який створюється, він вважається аматорським.
Так, звісно.
Неважливо, чи там професійні е, артисти, чи, ну, є такі, е, як би сказати, хорові колективи, де приходять люди, це для
Виконавці.
Угу.
них як розрада, тобто, е, і в закладі культури аматорський, тобто, ну, починається з аматорського.
Угу.
От якщо вже там п'ять років ми відпрацювали, вже в нас є певний репертуар, певний глядач, ми можемо дати концерт до двох годин, тоді е, подаються документи і можна е, ну, якби, наповнити його народний. Тобто це вже звання народного. Тобто е, тоді вже керівник може отримати кошти, там, ну, дивлячись, тобто вже якісь кошти виділяє місцевий
Да, претендувати на звання народний, так.
Угу.
бюджет, і, і ну, керівник вже, як би сказати, вже трішечки його підтримує заклад фінансово. А якщо це просто аматорський, то, ну, це не означає, що він не професійний. Є набагато е, колективи, які вони аматори, але вони професійно спів...
Угу. Угу. Угу.
Вони так само, е, учасники колективу можуть мати музичну освіту. І, тобто, ну, це аматорське, це не означає, що, <laughs> ну, просто, <laughs> просто що в таких закладах культури, ну, так воно ще було за
Так, розвіємо стереотипи.
Вище ми не можемо.
радянщини, аматори, може, що будь повний, що це вже, як би сказати, престиж, це якщо народний аматорський колектив, то це вже вищого в даному закладі ми не можемо мати.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми через п'ять років можемо тільки підтверджувати звання народного.
Так, зрозуміло. І важливо ще розібрати театр а, пісні. Тобто ви поєднуєте іще не лише вокал, правильно, а іще і а, театр.
Так.
Як сюди це вплітається? Я сподіваюся, що сьогодні ви нам покажете, але все ж таки, знаєте, так треба трошечки затягнути, захопити нашого глядача.
Е, Чому театр пісні? Тому що ми поєднуємо пісню, танець і акторську гру. У нас, е, коли ще не було війни, коли були більші можливості творити, у нас кожен твір підтверджувався ще якимось сюжетом на сцені. Ми не просто е, виходили і співали, виконували пісню. Ми щось робили.
Ми якусь дію показували людям. Це були, як правило, позитивні, такі гуморні твори.
Угу.
Ну, ось на цьому ми.
А хто займається у вас цією постановкою, е, от такого маленького театру, е, пісні, е, е, ви знаєте, пропонуванням і далі розвивання цієї концепції сюжету?
Всі разом. Всі разом.
Угу.
Ми збираємося. У нас є е, учасниця нашого колективу, яка вона є хореографом. Вона співає у нас і вона нам робить хореографічні постановки. Танці не дуже простенькі, <laughs> чесно вам скажемо.
Угу.
Да. А акторську майстерність ми включаємо вже по ходу, як розучуємо твір, як виходимо вже на сцену.
Угу.
Це все обов'язково продумуємо, а отут краще той додав, той створив. Розумієте, це такий колектив, який дихає одним повітрям. Нам не потрібно казати, що оце треба робити. Тут скоріше треба казати, так, давайте трішечки вгомонимося, тому що ми всього не встигнемо зробити за одну пісню. Тут всі завжди за будь-що, що тільки пропонується.
А як зробити так, щоб колектив дихав одним повітрям? Тому що я розумію, що це творчість, і я розумію, що в кожного є свої амбіції, в кожного є своє вираження, і налаштувати абсолютно кожну людину, у вашому випадку п'ятьох, під один настрій, під одну якість, знаєте, щоб це було не просто прийшов, відтарабанив і пішов, а виклався. Як ви цього досягли?
Знаєте, тут, мабуть, той випадок, що це зразковий колектив в тому плані, що тут скоріше всі учасники бояться підвести свого керівника.
Угу.
Ми всі горимо, ми всі однаково горимо оцією творчістю. Ви ж самі розумієте, що творчість не, не надто нагодує сім'ю, не надто багато у нас можливостей таких, але у нас є інші можливості. Можливості показати свою душу, душу українського народу, пісні. У нашому репертуарі переважно пісні українські, народні, але в обробці в сучасній, або ж сучасних виконавців, але це обов'язково тільки українська пісня. Це з давніх давен.
Угу, я зрозуміла. А яким саме чином у вас від, іде відбір а, цієї пісні, слів? Тому що я розумію, що якщо ваш колектив існує тринадцять років, то все рівно є ось ця двогодина, так, про те, що Микола сказав, що треба дві години, але все рівно треба щось же оновити.
Так.
Я розумію, що через два-три роки все рівно якось люди змінюються, і ваш настрій змінюється, і ви, можливо, від якоїсь пісні вже втомилися і розумієте, що треба нову взяти. Яким чином відбувається підбір нової е, пісні?
Ну це так, слухаємо, слухаємо, потім таке, наша пісня. <laughs> Сідаємо.
Ну да, я, я, я хочу сказати, що в, ну, в нашому закладі кожен колектив має своє обличчя.
Угу.
Угу.
Тобто, якщо ми с- чуємо якусь пісню, навіть з теперішніх авторів, да, народна, в, в сучасних обробках, але ми вже, ну, кожний, можна сказати, е, учасник колективу, кожен працівник, він вже відчуває, кому вона підійде.
Да.
І якщо це десь можна обіграти пісню, народну пісню, то це, звичайно, це будуть «Золоті ворота». Якщо це більш, ну, спокійна така, у нас є ансамбль «Лебідка», який може теж виконати.
Угу.
Е, Ну, тобто ми вже відчуваємо і знаємо, кому вона більш підійде.
Угу. Зрозуміло.
Так, у нас і сучасна молодь, такий є блекліст, також ми їм, так, ось дивіться, є пісенька для вас. Тобто колеги пропонують, ми щось самі чуємо.
Так, взає- взаємодопомога така
Так,
Да, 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 да.
присутня.
так, так.
Чудово. Я не можу не відмітити, що ви сьогодні в надзвичайних костюмах. Мені дуже приємно, знаєте, бачити ось е, так, так воно, знаєте, ненав'язливо, але водночас і святково. Розкажіть, хто у вас створює костюми, е, хто придумує їх, розробляє?
Ну, даний комплект Вікторія Іванівна. <laughs>
Вікторія, це, це ви, да, розробили такий?
З дівчатами.
Ну, десь щось побачили, да.
Угу.
Там дівчатка кажуть, давайте тут змінимо це, тут замалювали. Приходиш на концерт, на будь-якого виконавця концерт, і відразу думаєш, треба, щоб була у сумочки ручка і блокнотик, тому що треба щось замалювати, щось відмітити, щось оце б я хотіла б собі таке. Потім сідаємо з дівчатами, обираємо таке, таке, таке підходить, і в нас на роботі є наш костюмер, нам дуже пощастило. Вона сама шиє, вона сама швея.
Угу.
І ми замовляємо, говоримо, що так і так, Алочка, ми оце таке придумали, треба втілювати у життя.
Угу. На вашу думку, як костюм е, логічно вплітається взагалі в обличчя вашого ем, ансамблю, так і в виконання якогось пісні, номера? Підкреслює, можливо, щось? Бо я розумію, що це не просто ви гарно вдягнулися, але щ-
Ну, він, ну, даний костюм, ну, мені здається, він більш до народних пісень. Ну, у нас є більш, ну, інші костюми, які підійдуть під інші образи, під, під інші пісні. Даний костюм, ну, він поєднання, на- да, він стилізований під су- сучасне вже, але, ну, він більш під народне, тобто тут і танець, і він може, ну, в ньому можна, я думаю, доповнити свій образ. І,
І, але...
Так, так. Е, Ви знаєте, от, вибачте, Вікторія, я ось просто подивилася на Миколу, і насправді ось пояс, так, рукава, воно наче ми звикли до традиційних вишиванок, так, от, е, від яких, е, які раніше нам от насаджували, де така, типу, якась е, неякісна шароварщина.
Угу.
І ми звикли до цього чогось, ось образ, так, гопака, ось цих от таких синіх шароварах, не дуже якісних.
Угу.
І от сидить зараз переді мною Микола, і у нього наскільки стильний а, одяг, наскільки стильний костюм, є нотки ось такої вишиванки традиційної, до якої ми звикли, але водночас щось трошки інше.
ну, воно стилізовано.
Так, так, так.
М, І, Вікторія, ви хотіли доповнити щодо костюмів.
Не, так, я хотіла саме про це і сказати, що це шаровари, стилізовані шаровари, там якісь елементи від е, стародавнього костюму і якісь елементи сучасності поєднуємо, стараємося, щоб
Угу.
Ну, ви розумієте, це ж не можуть бути костюми автентичні.
подобалося.
Ну, якщо це більш автентична пісня, більш народна, то, звичайно, ми змінимо образ, ми вдягнемо е, дійсно вишиванку, як ви кажете, до якої всі звикли.
Угу.
Це костюм стилізований. Тобто тут може бути українська пісня, але вона жартівлива, тобто це не, не, це не патріотична пісня, це, ну, це просто, ну, так би сказати, цей костюм е, для того, щоб підкреслити, ну, певний номер.
Угу. Підкреслити
От ми сьогодні будемо виконувати пісню, от нам здається, що цей костюм в дану пісню, в дану композицію підійде.
Угу, угу. Підходить. А скільки ви вже розробили костюмів от за часи вашого діяння? Це величезна цифра.
костюмів.
Ну, мабуть, комплектів п'ять десь було.
Ні, це не величезна.
Угу.
Да, п'ять-сім десь є. Ми весь час компонуємо, щось переробляємо, щось докупляємо. Зараз є багато можливостей е, купити саме костюм.
Угу.
Е, Десь щось, да.
Ну, було таке, що вони навіть вишивали собі корсети бісером.
Так, так, самі.
Ну, на той час це...
На початку хочеться, фантазія перевершує можливості. І ми сідали з дівчатами і вишивали так, дійсно, собі корсетики.
От із цього логічно виникає наступне питання, тому що кожен із вас має додатково іншу роботу, іншу діяльність. Я знаю, що ви ще волонтерите, Вікторія, так, зокрема, ви долучаєтесь до створення а, і сіток, і їжу допомагаєте готувати, так?
Угу.
М, Як вам вдається, а, ось своє основне життя поєднати із розвитком вашого колективу?
У нас кожен е, учасник нашого колективу має паралельну діяльність. У нас і викладачі в школі, у нас викладачі в музичній школі, у нас дівчинка, в якої свій бізнес, у нас е, також студент Микола ніколи не заспокоїться, він буде вчитися, скільки, мабуть, буде жити, він буде собі вдосконалюватися, такий собі чоловік, неспокійний в цьому плані. Ну, волонтерство, мені здається, зараз е, кожен притомний українець десь старається щось робити, куди б можна було б застосувати свої сили, свій ресурс. Це поза робочий час.
Е, Сил як вистачає? Тому що я розумію, що навіть улюблена робота, вона все рівно вимагає віддачі. І коли ти після шести-п'яти днів роботи, волонтерства, діяльності, дітей, наприклад, приходиш а, додому, не завжди є сили на ще щось там їсти приготувати. А в вашому випадку це розвиток такого колективу. Як у вас вистачає сил, натхнення його розвивати, не покинути, не залишати, знаєте, щоб він ось так функціонував, як він функціонує, а придумувати щось нове, розробляти нові костюми, шукати нову пісню. Тому що тринадцять років пронести колектив і зробити, щоб він не просто існував, а і розквітав, е, набував нових барв, це також треба величезного ресурсу.
Знову ж таки повторюсь, що ця робота, е, ця творчість – це є наше життя. Е, Все інше воно вже так, якось вже змирилися
Угу.
Під нас підлаштоване.
всі, знають, да, да, да.
Ага, от воно в чому.
Тому якщо у нас немає концерту, якщо у нас немає свіженької пісні, якщо у нас немає свіженької ідеї, ми просто завмираємо, ми просто перестаємо дихати, існувати. Ну, це така харч такий для нас серйозний, творчість, пісня. Ми виходимо звідти із кожної репетиції окрилені. Сподіваюся, що кожен учасник колективу так само.
Угу. Микола, а для вас колектив – це як натхнення, це як додатковий ресурс енергії, це як родина.
Це як сім'я в першу чергу. Це як родина, це сім'я, це, ну, друзі, ти, ну, з ними ти, як би сказати, дорослішаєш, набираєшся досвіду.
Угу.
Ну і взагалі в мене таке враження, така думка закладається, що в нас випадкових людей в нашому закладі культури немає.
Угу.
Тому що, ну дійсно, цю роботу ми, ну, ми більш як любимо. Любити можна безліч, але робота, ми, ми нею живемо.
Живемо, просто живемо.
Ми, ми від неї так само черпаємо, ми, ми набираємо сил, і ми йдемо додому вже, да, ми перемикаємось, у нас вже інші там побут, діти. Але ми приходимо вже піднесені, тому що, ну, пісня, ну, вона може, як то кажуть, як засмутити, так і звеселити людину. І ти приходиш додому вже піднесений настрій, вже можеш цілий вечір співати ту пісню, яку розучували. І, ну, тобто, ну, мені здається, що робота в нас, ну, це як сім'я.
Угу.
Під нас підлаштувалися наші кохані, тобто вже під нас підлаштоване, тому що, ну, робота, і вони знають, наші рідні, і близькі знають, що, ну, от ми обрали собі такий шлях.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ще хотіла б зазначити, що ваш колектив отримав звання народного, правильно? Що для вас це означає? Як це відбувається на вашому зростанні?
Ну, можна я скажу.
Да, звісно.
На мою думку, ну, це більш документально.
Підтвердження статусу, да.
Для нас особисто, чи це буде народний, ми цим жили, ми цим живемо. Те, що нас цінують, те, що, ну, обласний центр народної творчості, ну, відчули, що ми можемо носити таке звання, ми їм дякуємо. Ну, особисто якогось, ну,
Що ви там до цього йшли? Та...
доповнення чогось нам, воно, тобто ми якщо співали, ми співатимемо.
Угу. Угу.
Чи буде звання, чи не буде звання.
Так, чи це да, да.
Тому що ми в даному колективі знайшли себе. Ми співаємо в інших колективах, ми там віддаємося, але ми сюди приходимо і тут, ну, тут трошечки інше.
Так, я хочу подякувати вам за розмову, але хочу сказати нашим глядачам, щоб ви поки що не тікали від нас, тому що, пам'ятаєте, я вам казала, що це не весь колектив і ще є величезна така потужна частинка, яка приєднається до нас, і наші гості покажуть вам, на що вони здатні, власне, чим вони дихають і що вони творять. Тож просто зараз дивіться виступ від, давайте так, народного аматорського театру пісні «Золоті ворота».
В небі горять стожари, час молодим любити. Ти мій струмок бажаний, коли я хочу пити. Ти все біжиш невпинно, маєш джерельну силу, з гір у саму долину, наче у тебе крила.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Там у долині квіти переплели покоси, сонця малі діти пити благанно просять, десь вітерець в садочку тішить зелені віти, як же тобі, струмочку, ноги не замочити? Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.